Слухай, я за тобою не встигаю.
То, то називається, що треба і порядок зробити, і випрати, і е, попилососити, та все зробити за дуже-дуже е, маленький термін.
Та?
Так, бачиш, попилососити.
Та я бачу, бачу. Ти щось заставила мене тапки повитирати.
Я не знаю, кавалерка, у вас так само, та то всі зараз так само.
Я то замітив, що
На дворі пісок і до хати приходжу, то зразу саме перше покажи, як я просто взяла ці і чистила мило, тому що
дивіться, все вимило.
це, це, це кавалерка просто страхіття, якщо чесно. То реально. Так, зараз,
А зараз робить, бачите, таку штуку.
зараз мариную це, ти витягнеш хіба, як його?
Аерогриль витягн.
Аерогриль. Знаю, дуже із апарату каву випив. Треба витягнути.
Та?
Треба витягнути.
Ага, добре.
Я щось так... Треба вже купити оті такі капсули, що королева
Я не знаю, чи тобі сподобається капці.
користує. Я їх пила буквально.
Та?
Дуже смачно було. Так, але я знаю, що вони дуже дорогі, тому Аркадій...
А чого звідтам не притараканив?
Бо я там випила.
Ага.
А, це таракан.
Е, хоч би фірму подивилась.
Бачите, кавалерка, тут це називає зробити все і дуже-дуже швидко.
Дивіться, посуда чистенька.
То ти мив посуду, то я до того не.
Та де?
Я поки там займалася, Аркадій молодець, все перемив, зробив елегантно.
Та добре, мий, готуй. Що буду тобі мішати?
Мий, готуй, пери, прибирай.
А тюль, а тюль коли е, буде висіти?
Знаєш що? Я тепер вже вирішила таку.
Давай.
Тюль, ну, по-перше, її треба розрізати на двоє. Тому що незручно ходити на балкон, треба все відсувати.
Та?
По-друге, треба і так кравчині давати, щоб низ вона зашила, зробила з ним порядок.
Та.
Тому треба дати кравчині, щоб вона то все зробила. А тоді приходжу до хати з тюллю, кидаю прати, випралося, так і ще вогке, вішаю на карніз і схне.
Тюль. Ага.
Коли то буде, я не знаю.
Добре.
Просто не знаю, не знаю.
Добре, давай роби. Капар, дивіться.
То не Джесіка.
Блекі сидить тихенько, спить.
То кавалерка не Джесіка. Він тако може, я буду прибирати, він тако буде просто дивитися, що я туди йду, туди йду, туди йду, туди йду. А, до речі, кавалерка писала: Галина, що у вас стоїть в білому кульку? Тюль.
Тюль.
Тюль, покажи, покажи, покажи тако, тюль.
От вам і відповідь. Тюль.
Тюль. А ще треба того щось придумати. От тут теж такі тюль дала, ну би так затишніше Аркадій було.
Не треба. То хіба таку коротку, а не...
Боже, така вже хмари.
То там туман.
То буде не хмара, а туман.
Сильний туман на дворі в нас, бачиш?
Таке. Кавалерочка, того я не пильную. Я раз підлею і то як не забуду. Все.
Дивіться, які гарні квітки. Ха!
Я, я не маю часу.
Добре, йди, прибирай там.
Я не маю часу.
Треба, сир там довго.
Аркадій не хоче, я не хочу. Тут макарон вже зварився, ми з Аркадієм альденте не любимо. Аркадій сказав, тільки не роби альденте, я тебе прошу. Ну, бо він альденте не любить, і я не люблю. То що буду...
А де ти сховала цей і гвоздь програми?
Ти давай виключай камеру і на стіл накривай.
Та-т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 ам, там, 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 там. Короночка Галіна.
Я тут зараз дам короночка і до короночки. Давай, йдемо їсти, бо ще кавалерка нічого не їли абсолютно.
Ну та й там.
Аркадій взяв тут твій якийсь хліб їсти. Я кажу, Аркадій, та чекай, зараз їсти буду. А він каже, я вже хочу. Ну, вже то вже йду накривати на стіл.
Не хоче яблуко їсти.
На.
<laughs> Думає, сама їж яблуко, чуєш, тут курка є, воно <laughs> яблуко вона йому дає.
На! Боже, кавалерка, така голодна, але в хаті вже поприбирала, ідеальна чистота всюди. Все повипирала, ще одна, одну стірку. Набери! Отко не чіпається. А так то буде зараз.
Ну, з тої сторони зайшов.
Mm.
З флангу. То він бачить м'ясо, на що йому їсти яблуко.
Mm.
Блек, їж яблуко, вітаміни.
На блеки.
Навіть не підходить, а ну дай мені сюди, зараз я попробую.
На.
На, Блекі.
Угу.
Блекі. Блекі, на.
Угу.
Що? Не хоче, сів дивиться, дивіться.
А що, ну то не йде?
Сів і сидив. Не хоче.
Ну я їм.
Блекі, на.
Кавалерка з таким апетитом. Вчора взагалі апетиту навіть не було. Взагалі.
Та бо ти боялася?
Один лікар каже, кисломолочне їсти, другий лікар каже, то їсти, то не можна. Я вже все запутала. Буряк не можна, ківі не можна зараз.
Буряк не можна?
До понеділка, ну, до тої всієї.
А, то, то ж тобі, то ж тебе кликала та жіночка і
Угу. Старша медсестра.
вона тобі говорила, що, що можна, що не можна.
Так. Угу.
Бачите, їй все гарно пояснили там, Галя дотримується порад лікаря і, го...
Ну, та сказали, не можна чи, а то не можна, зараз можна.
ну, і готується на понеділок на Я не...
Хоча не говорю.
Та я і так, я би хотів навіть сказати, я не запам'ятаю ту назву.
Не запам'ятав?
Не, я ж то взагалі.
Дякую,
Що дякую.
що ти не запам'ятав.
Та на що мені то?
Ну, а якби треба було, то би запам'ятав, тому і дякую.
Я знаю, я знаю просто, що то роблять, і все, мені того достатньо, мені не треба інакше. Та добре, Галюнце, ти що?
Але я тобі говорила, то я не одна така.
Та ясно.
Так що, кавалерка, всі, хто зараз їсть, всім смачно.
Смачно. Що ти його гіпнотизуєш?
Я його не гіпнотизую, я дивлюся, я просто тішуся, що в мене дуже гарний блек, мій любимий. А ще коли королева хвалить його. Але я його, кавалерка, насправді я його так люблю, ви собі навіть не можете уявити. То таке моє чудо малесеньке. Просто таке маленьке моє чудо. Але не до того. Знаєте, кавалерка, я вже вам колись говорила, що Аркадій, він такий наглий є. Він такий наглий. Я тільки тут з ним е, виясняла, на що він заряджає в мене е, свій годинник. Він сьогодні тепер поставився телефон на зарядку. Ну, та я, знаєте, дивлюся, вже сі зарядило. Поставлю свій телефон. Я включати, а він, курва, не поставив зарядку на, е, бачите, на такий во шнур в розетку, а він це поставив на павербанк знову. Ну, що би ви казали? Я мушу, ти знаєш, Аркадій, ти си не шкір, але я мушу, певне, в, в електроточці, поки зараз там файні ціни на павербанк, я тобі мушу замовити павербанк. Би ти завжди мав павербанк заряджений, я тебе прошу. Я думаю, що там, де ти живеш, там є зарядне, ти се зарядиш. Вже якщо ти там не зарядиш, я тобі вже тут підзаряджу. Але щоб мої павербанки ти не трогав.
А.
Я не скупа людина, але розумієш, коли мені треба павербанк, я колись треба павербанк, я сюди викурю два відсотки, думаю, та звідки? Та я не заряджаю. Прийшов Аркадій, прийшов Аркадій, дивлюся, він навіть не, не питайся, що заряджає все, та є во шнур, та чия ти жило, та бери се.
Блек, ти на що порозряджав павербанк? Та то Блек, він заряджав щось собі.
Та ясно, ти мені на Блека не говори, бо в мене Блек дуже чемний. У мене, я не знаю, кавалерка, от ви мене питаєтеся, бо багато в кого з вас улюбленці є. Галина, як ви навчили Блека на пеленку? Дивіться, кавалерка, стань товарка. Дивіться, кавалерка, я не знаю, не знаю як, я вам чесно говорю, я не знаю. Стоїть одна пеленка тут, і дивіться, стоїть одна пеленка тут. І він просто ходить собі на пеленку. Правда, є одне но. Якщо він на пеленку пішов три рази, він четвертий раз або піде на пеленку, або піде мимо пеленки. Мимо пеленки дуже рідко ходить, тому що якщо я бачу, що вже третій раз, я швиденько її міняю. Тут я взяла більшу пеленку, ну бо була Джесіка, я думаю, може втрафи, може то для неї маленька, знаєте, то сі песик маленький мальтіпу не поміщає. Взяла більшу, але коврик Мийся. А коли казали забрати?
Не казала вона нічого, треба буде завтра спитати.
Ну, бо вона казала, Галя зима, Галя зима, та де воно буде сохнути, де то. Але я вам скажу, без коврика, чесно, кавалерка, так в ноги холодно, капець. Він навіть коли йде на землю, я стараюся, щоб він так дуже скоро пробігся, бо м'ячиком бавиться, бавиться. Коврик дуже сильно от, тут рятує, бо набагато тепліше ноги з ковриком, коли там. Ну, надійся, коврик привез. Ну, кавалерка, реально дуже холодно. В квартирі в мене холодно, скажи, Аркадій. Але іменно холодно в тій кімнаті, там ніде не холодно, тільки тут дуже велика кімната і не нагріває, не нагріває кімнату. Ну, але я думаю, я думаю, що ненадовго. Зима пройде, та й вже не треба буде батарею, та й будемо всі гріли, як могли.
Ну. О, Блеку не треба, дивіться.
Бачите, отако він кістки гризе, він собі. Але видите, я нині роблю порядок і кажу до нього: Блек, я тебе прошу, не витягуй з ігрової кімнати мені іграшки. Кавалерка взяв один м'яч, взяв дві кістки на ліжко і гризе, і більше нічого не тягне. А ви кажете, я вам, кавалерка, можу сказати одне, такого вірнішого, незрадливого, як наші улюбленці, в житті нікого не знайде. Правда, Блекусь? От ти моє жолудь.
Добре, не мели вже.
Ідеш вже додому?
Йду.
Ідеш, ну. Щасті, здоров'я тобі, всіх-всіх благ. Ви, кавалерка, пишете, Галина, ви були в лікарні, така хвороба, ви на такому позитиві.
Дякую, дякую.
Кавалерка, ну я, я вам завжди говорила, що як би не було, що би не було, вперед, тільки вперед, все. Я, в мене по житті девіз вперед, тільки вперед, назад навіть не дивитися. Я вже вам то говорила. Як би не було важко, як би не було добре, все одно йти вперед. Бо тільки як всі зупиню, все. Розумієте, тому виходу нема.
Все.
Якщо треба робити ту операцію, я зроблю. Не треба, добре, що не зроблю. Треба десь їхати, маю можливість не поїхати, не поїду. А треба, тоді їду. Ну, то в мене завжди, знаєте, як то кажуть, кожну, але в кожної людини є вибір, і кожна людина робить так, як їй добре. Ну, я вважаю, що я нічого поганого не зробила, що я поїхала до лікаря, і взагалі кожній людині треба ходити і робити аналізи і провірятися, тому що це є наше здоров'я і живемо в житті один раз. А в хаті ідеально. Що?
А ти би хотіла два.
Ні, та не, бачите, в хаті, реально в хаті ідеальна чистота. Я прийшла, скажи, Аркадій, я такий пропелер включила, правда, Аркадій посуду помив.
Ну.
В хаті все поприбирно, пускай, то моя робоча куртка, то не звертайте увагу. За Аркадій хотів сушку мені поставити на, на кухню. Я кажу, Аркадій, я їсти буду готувати, воно буде смердіти смродом, то вже тут сохне.
Ну та це.
Ну і знаєте, кавалерка всюди поприбирала, а знаєте, де тільки не прибрала?
А не прибрала тільки в ванній кімнаті, але я то зараз, Аркадій, піду. Я то зараз скоро поприбираю, ляжу собі. Як включу свою любиму передачу, і як буду релаксувати, що навіть не можу вам передати. І ще треба укол вечором зробити і таблетку.
Добре, йди релаксуй.
І все. Та й таке. Кавалерочка, знаєте, то так все називає. Ти, Блек, дивишся, та? Тобі е, твоєї кістки не треба. Ти дивишся, що Джесіка робить. Але я вам, кавалерка, скажу, їй краще щось дати, щоб вона його не кусала. Диви, як вона лупаш. Подиви.
Засранка?
Капець. А Блек дивиться. Але він теж має, так що нехай дивиться.
Він свої не хоче.
Прийшов братик до мене любимий і приніс мені котлетки.
Да мало того, я щось зробив.
А до речі, ти коли е, робив котлети, я так її хотіла, капець, але ти ще не смажив, а тільки робив е, фарш. Я так хотіла і думаю, от цікаво, прийдеш ти чи ні? І кавалерка, брат приніс мені.
Та ніхера ти двадцять пропущених видзванювала, що я прийшов, я...
До речі, я сьогодні ще не дзвонила, але планувала. Так що, кавалерка, якось так готуюся до ефіру Тіктока, де вони будуть, так?
Ба- Батл на бажання.
Батл. Так що ви також заходьте до них в Тікток «Королева та родина», там будуть батли. І, до речі, досить цікаво, але там треба тапати. Ну і бачите, отак.
Треба гарапати по повній.
Отак. І хоч на дворі ожеледиться, але брат все одно прийшов і приніс сестрі котлет. Так що дякую тобі. Я вам казала, що в мене брати і родина най-найкращі. Родина.
Крім сир, а?
Крім, <laughs> крім, крім Свєти.
Бо так хіба нагнітає.
Ні, і Свєта файна, у нас всі файні, але кожен своїм характером. І то, що ми маємо характер, це і дуже-дуже добре. Про що тут говорити, якщо навіть наші улюбленці мають характер? Особливо твоя Джесіка.
Вся у мене.
Так що, кавалерочка, я буду в ефірі в Тіктоці.
Куди?
Може, потім ще запишу якийсь сторіс, ну а якщо не запишу, то всім на добраніч.
Тапаю. Нам треба зараз цей теж виграти.
Мати Василева, мене вже пальці болять.
Буде принаймні два нуль, а далі вони нам газу будуть давати, ми будемо триматися, ми не будемо здаватися. Так, погнали, дівчаточка, золотесенькі, Галя, тапай, Сергій, тапай,
Я не знаю, як ви там тапаєте, але в мене тако.
Я тапаю по повній, мені щось не дуже хочеться.
Максим, тапай, всі тапай. Олечка, дякую, золотенька.
Ти ти просто уяви, я зараз до людини дзвоню за козу в десятій годині ночі, він скаже, пішов нахер звідси.
Ой, дякую, дякую, Іночка, дякую.
Скільки натапала?
Ой, дякую, Мартусечка, дякую, ну, золотесенькі, дякую за подаруночки.
Боже, далі тапаю. І то, кавалерка, я не переключаюся, я просто
Ай, тапай, тапай.
Пише, хтось кума тапай.
завжди тапаю, тапаю, тапаю.
Кума, тапай, королева, хто кого пальці вільні, поширюємо ефір, ще, ще.